Це із хліба затискач, як там його назвати. Це такий лайфхак. Робимо з нього ломік. І робимо конструкцію таку ж саму, приблизно як у ломіка. Напевно, навіть менше треба. Ну, спробуємо зараз. Беремо потенціального клієнта. У нас він не потенціальний, у нас клієнт. Лягай, Лео. Ти сьогодні звізда, тому що ти приніс нам знову кліща. І вже кліщ і немало й випив.
Може, ще раз треба було обробити?
І отаким чином крутимо, вертимо і витягуємо кліща. Як гвоздодьор. Це що, ще один у нього? Ні, це попередній шрам. Що він, живий?
Угу.
Живий. Зараз ми його приб'ємо.